Привіт! Сьогодні буду ділитися своїм досвідом посадки павловнії на прибудинковій території для озеленення її додаткової якоїсь тіні. І, е, ну, як бачите, дерева почувають себе зовсім по-різному. Ось найбільше дерево павловнії, яке в нас виросло за цей рік. Це однорічний саджанець, посаджений з кореневища, яке мало два роки. І я вам зараз покажу ряд дерев, які посаджені в один і той самий час. І вон там ми ще зараз прогуляємося, ще три росте. Вони посаджені в один і той самий час, але по росту, зараз я попробую, щоб зрозуміло було масштаб, ось так відійду. Ось це деревце має орієнтовно метр з копійками, метр двадцять десь, а тут немає навіть п'ятдесяти сантиметрів. Тут ще менше. Значить, розкажу, напевно, свою е, гіпотезу, чому так відбувається. По-перше, у нас тут е, новобуд, і тут земля на штик одної маленької саперної лопатки впирається в цеглу. Тобто в оцей весь бруд е, після будови, котрий залишився. Найгірша ситуація, звичайно, ось тут. Бачите, яке малявочка ось така виросла, вона мені до ліктя не дістає. Тут ситуація трошечки ліпша. Ну і тут зовсім біда, дерево взагалі не виживе, скоріш за все. Хіба якщо може виживе кореневище, то воно виживе. Я посадила шість дерев одночасно, вони були посаджені в один і той самий день з двохрічного кореня. Це павловнія войлочна, вона така мохната на доторк. Дерево, мені здається, перезимує непогано, хоча оці от маленькі саджанці, бачите, вони одусюди задерев'яніли. А ось це все вимерзне, скоріш за все, зимою, якщо зима буде холодна. І воно знову почне, по суті, відростати де-небудь звідси з наступного року. Тому сказати, що павловнія зовсім невибагливе дерево, яке росте без будь-яких підкормок, без нічого взагалі, посадив, як бур'ян кинув і воно росте, це неправда. Дерева треба все-таки підгодовувати, якось за ними треба доглядати. Коли були засухи, я їх, в принципі, і підливала. Одразу на контрасті розкажу, як виглядають дерева там, де ґрунт набагато кращий. Я зараз наближаюся до сусідів. В них тут трьохрічна павловнія живе. Ось така здоровенна, вона має метрів п'ять-шість, напевно, вже висоту. Але одразу покажу, як вона себе почувала взимку. Бачите, оцей стовбур виріс, а отут вона, скоріш за все, взимку замерзла і почала відпускати гілочки вже з нового місця. Тут значно більший лист, дерево значно краще себе почуває, але і тут і земля теж окей. Ну, не звертайте увагу на пісок, тут просто звичайний чорнозем. Тому дерево трьохрічне, і воно ось так от вимахало. Наші, на жаль, так не змогли. Тут і туї себе жахливо почувають, хочу вам відверто сказати, тому що, знову ж таки, нагадаю, будівельне сміття під низом, ґрунту як опції тут, в принципі, немає. Ну і окрім того, у нас тут зараз ще не організований жодний полив, тому всі оці дерева, вони, чесно кажучи, <laughs> сильно влітку страждали від спеки. Деякі засохли, деякі вижили, деякі не вижили. Ну, поки що маємо, що маємо, можливо, з часом проведемо воду з будинку, будемо поливати.
Але так як в туї мочкова система, тобто вона росте не вниз, а ось так, то туї тут ще якимось чином приживуться, і я думаю, що все з ними буде окей. А от ялинку наші сусіди садили, як бачите, гаплики. Ну, власне, тому що в неї трошечки по-іншому організована коренева система, вона просто не пережила пересадку, я так підозрюю. Ну, а павловнії вони намагаються все-таки будь-якими силами, правдами і неправдами повкорінюватися. Дерево, скоріш за все, не буде виглядати так швидко і так гарно, як ми собі там планували. Ну, але в будь-якому випадку якесь озеленення території відбулося, і я підозрюю, що тінь вони все-таки з часом нам дадуть, особливо за рахунок того великого листя. І е, маю в планах зараз на осінь їх підживити. Води доливати немає сенсу, оскільки все одно падають дощі, і це мало чим їм зараз допоможе. Е, в планах тут, звичайно, насадити всякого багато і розрівняти оту всю площадку, котра за парканом, але це все з часом. Поки що хотіла просто поділитися досвідом посадки павловнії і пояснити, що в поганому ґрунті і дерево себе погано буде почувати. На жаль, воно не вимахує на ті розміри, які всі обіцяють за рік. Єдине ось це, котре ще щось там показало себе, решта, ну, як ви бачите, самостійно, це маленькі деревця. От, тому, коли садите, робіть хорошу лунку, ну, удобряйте, поливайте. Ну, одним словом, за цим деревом треба дбати так само, як і за всіма іншими. Дякую, що подивилися. Всім па-па!